Є у мене такий кущик, це цимбідіум світло-рожевого кольору. Минулого року я його отримала в подарунок на день народження. А цього року він мені зробив сюрприз. Неочікуваний. Зараз покажу. Оглядаючи рослину, я побачила ось такий сюрпризик. Це орудують у мене кліщі. Ще у нас було не так спекотно, а вони вже почали свою роботу. І це настільки швидко сталося, що я ось дивлюсь, майже кожен листочок уражений. Ну, не майже, мабуть, всі. Я всі не оглянула листочки, але який я не беру, всі уражені. Я буду частинами знімати відео, бо не дуже зручно. Спочатку я під теплим душем ретельно змию основну частину цих шкідників. Кущик помитий. Що я робила? Я включила таку доволі гарячу воду і хвилин 10 я його обмивала, переважно з тильного боку, там, де видно безпосередньо, ну, ось ці моменти, щоб змити більшу кількість. А тепер я приготувала ємність, в якій я розведу ємність на 1 літр. Я набрала пів літра води і розведу в ній інсектоакарицид. Зараз я буду використовувати антикліщ. Він у мене набраний у шприц 5 мл. За інструкцією цей препарат розводиться на 1 літр, 1 мл препарату. Оскільки у мене тут пів літри, то я, відповідно, пів мілілітра туди і додам. Ось так. Мені дуже зручно купувати великий об'єм пляшечку. Я потім беру шприци, розподіляю на ту кількість, яка в мене є, і використовую. Ой, десь зачепилося. Отже, зараз я буду готувати до оприскування.
І ось так оприскую. Ну, я буду з усіх боків оприскувати. Мені дуже подобається цей препарат тим, що він не має запаху. І далі я вже сама буду робити, бо воно хлюпає і треба дуже ретельно все зробити. Отже, подобається цей препарат, тому що він не пахне. Я можу ним користуватися вдома, тому що не завжди є можливість вивести рослини в інше місце і обробити. Надіну маску, також, щоб захистити від випарювання цього препарату, не надихатись ним. І почну обробку.